Ще трохи про той тотальний неадекват, який спостерігається на російських екранах відносно вже не тільки поневолених росіянами народів поки що Російської Федерації, але і всіх навколо, всіх, хто оточує. Ну от, власне, немає за їхньою версією вже ані казаків, ані узбеків, ані азербайджанців. Принаймні так розповідають зараз на так званому телеканалі НТВ. Давайте послухаємо.
Вот смотрите, как появился Казахстан. На самом деле сначала называлась Казахская ССР, да, в составе РСФСР. То есть вообще никаких казахов не было. Потом внутри Казахской ССР создали Киргизскую ССР.
Сейчас вам прилетят комментарии.
А потом взяли и вытащили, ее отделили от РСФСР.
Да.
То есть там настолько волюнтаристски принимались решения о формировании наций. Например, узбеков никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического.
В смысле?
Взяли, создали из нескольких среднеазиатских народов узбеков. То же самое создавалось, ну, кто такие азербайджанцы?
А как они назывались раньше?
Нет такой национальности азербайджанцы.
Ну, тут не знаю, що ще додати. Єдине, потрібно показувати ці кадри в Європі, дорогі друзі. Потрібно розуміти, потрібно, щоб європейці розуміли, ну, так звані західні європейці, ми то теж, зрозуміло, ми всім європейцям європейці, якщо вже так подивитись, з точки зору цієї війни і нашого спротиву, так точно. Але західні європейці мають розуміти, що з ними буде, якщо, не дай Боже, на них нападе Росія. Їх не буде, їх не існуватиме. От. І вони мають знати, завдяки кому вони зараз досі живі і досі існують, а не ходять і ставлять Путіну запитання компліментарні про те, як же так геніально ви керуєте країною, що у нас в тундрі немає магазинів, але ми вас любимо. Ну, я відсилаю до того ряженого, так, якого ми обговорили кілька хвилин тому, якого Путіну підсунули. Так же ж і умовні німці могли б, якби їх окупували, і умовні французи. Париж і Берлін, нагадаю, не мають власних укріпрайонів, а Авдіївка має. І інші українські міста мають. І в багатьох зараз регіонах України будуються нові і нові укріплення. Тому Європа має пам'ятати, завдяки кому вони живі. Нагадуйте це, будь ласка, на їхніх площах, на їхніх вулицях кожного дня з українськими прапорами або хоча б кожного тижня. Будь ласка, це важливо. Зараз вони можуть дійсно змінити хід війни. Вони мають запустити свою промисловість, вони мають передати нам заарештувати і передати російські конфісковані 317, здається, мільярдів доларів. Вони мають це зробити, якщо вони хочуть жити. Тут уже не тільки про нас йдеться, а про них, про їхнє існування, існування європейців. Будь ласка, донатьте, спілкуйтеся, доносьте правильні меседжі, бережіть себе і слава Україні!